Вітаю в маминій світлиці. І сьогодні, так як на вулиці дуже є вже холодно, хочеться чогось зігріваючого для душі. Не подумайте про щось інше. Отже, готую такий гостренький бограч. Основою бограча є м'ясо і болгарський перець. Також картопельку я буду додавати, спеції копчена паприка, паприка солодка в мене, орегано, лавровий листочок. Буду робити з чепітками бограч, тобто з рваним тістом. І також додаю такий гостренький один маленький свій перчик і зубчик часнику. Починаю з того, що спочатку на олійці присмажую трошки цибульку. Наливаю приблизно 2 столові ложки. Бограча буду робити в казанку. От ще один помічник, вже собі зелень, і другий помічник. Без них би не обходилося. Цибульку ріжу кубиками. У мене цибульки приблизно було 70 грам. До золотистого кольору її присмажую. Помішую час від часу, коли вже цибулька золотиста, даю приблизно столову ложку, перепрошую, чайну ложку копченої паприки. І так на око 2 чайні ложки меленого солодкого перцю. Швиденько перемішую, щоб паприка не прикипіла до дна, а лишилася на цибульці. І одразу даю м'ясо, нарізане кубиками. М'ясо нарізаю приблизно по 1,5 см. М'яса в мене було до пів кілограма. От як треба, воно ніколи, як потрібно, не злітає. І перемішую все м'ясо з цибулькою разом. Тушкується воно в мене приблизно м'яско, так як воно досить порізане і це свинина, хвилин 20-25. Додаю ще через 10 хвилин приблизно 100 грам кип'яченої води і підсолюю своїм приправою з болгарського перцю. Це жива приправа, просто перець перемелений в певних співвідношеннях і перемішаний з сіллю. У мене є ця приправа на каналі. От воно в мене так тушкується під кришкою. Додаю трошки водички, так як фактично бограч це в нас є суп-гуляш, але все одно поки що тушкується в невеликій кількості рідини у мене.
Воно є підсолене вже. Тим часом, поки все тушкується, підготовлюю овочі, моркву нарізаю такими самими кубиками, приблизно як м'ясо, десь 1,5 см, до 1,5 см на сантиметр. І коли вже м'яско в мене напівготове, даю картоплю і разом з морквою. Все перемішую і тепер доливаю приблизно ще літру води. Підсолюю, додаю орегано.
Зараз підемо, зараз
Я додала всього приблизно чайну ложку солі, але нагадую, я ще давала свою приправу болгарського перцю.
Куди йдемо?
Бограч має мати консистенцію супу, супу гуляшу.
Ну, йдемо, йдемо, йдемо.
Я ще буду додавати в кінці самому перець болгарський, так, щоб він був не розварений, а такий гарно дивився потім в супі. Разом з перцем можна додати порізані кубиками помідори. У мене помідорів не було, і так вийшло смачно. Тим часом роблю чіпятки. 2 столові ложки муки, додаю до них трошки сванської солі. Це сіль з паприкою, з чесничком змішана, вона продається, ця приправа готовою. Додаю також неповну столову ложку олії і таку саму ложку гарячої води. І з цього всього замішую ложкою тісто. Ложкою, потім трошки рукою ще перемну. Тісто має це взагалі-то рватися прямо в бограч. Можна його нарізати, я просто рву в тарілку його і округлюю трошечки. Ось такі роблю, ніби від куска тіста відриваю кусочки, так щипаю. От, і потім округлюю. Таких в мене декілька кусочків, викладаю їх на тарілку окремо. Поки бограч, картопля підварюється, вони окремо. Ось такі виходять приблизно, вони в мене завеликі. Можна також бограч, кому зарідкий, загустити трошечки мукою підпаленою. Картопля проварилася приблизно 10-15 хвилин, даю тоді перець і наше рване тісто. Чесничок ще і зелень чекають, я їх буду давати в саму останню чергу, приблизно десь за 5 хвилин. От і даю зразу після перцю, разом з перцем даю ті чіпятки.
Видно, гарно перчик наверху плаває. Зараз провариться тісто, воно також буде наверху. Такий буде в нас наваристий гарний суп. Даю всьому прокипіти ще 5 хвилин. Після цього додаю часник. Гарно. Даю всьому прокипіти буквально ще 2-3 хвилинки і залишаю під покришкою настоятися, так, щоб можна було їсти. Звичайно, ще пробую, чи картопля в мене проварилася, м'яско готове і на сіль перець. Більше я солі не додавала. І після цього смакуємо смачним ось таким наваристим супом, бограчом з задоволенням. Його можна їсти як самостійно, так можна додавати до нього сметанку, майонез, що вам смакує. Ну і ще щось, що кому пасує до такої гарної, смачної, трошки гострої страви. Готуйте з задоволенням, хай вас все здається, благополуччя вам, миру, удачі і всього найкращого. Вам буду вдячна за підписку та лайк.
Вже можна сметану збирати.